Я сиджу в Тіктоці, тому що там весело і дешевий дофамін, і я сиджу в Тіктоці, бо мій мозок перевантажений якоюсь психологічною проблемою, з якою я не можу або не хочу справлятися, і так я уникаю напруження. Другий варіант звучить не так лайтово, правда? У результаті одна з реальних схем шкоди соцмереж може виглядати так. Стрес і невирішені завдання зміщують нашу активність на скролення соцмереж, а натомість вони відбирають наш час на розв'язання завдань і можуть псувати мозок через те, як вони влаштовані. Як ви бачите, тут справа не стільки в дофаміні і не в жахливих сучасних технологіях і злих корпораціях, а справа в нас самих. Нові часи, нові способи впоратися зі стресом. Як і більшість таких способів, вони можуть виявлятися шкідливими. Ще одна важлива річ. Звісно, не всі, хто активно користується соцмережами, роблять це у нездоровий спосіб. Соцмережі можуть приносити користь, давати освітній контент, допомагати спілкуватися з друзями, давати доступ до актуальної інформації чи розваг. Демонізувати їх неправильно, адже навіть це відео ви дивитесь у соцмережі.